Вітаю, друзі! Це дуже точний і тонкий аналіз. Те, що відбулося в цій розмові, справді нагадує класичний патерн аб'юзивних відносин, де сильна сторона маніпулює слабшою, створюючи ілюзію, що вона сама винна у своїй ситуації. Особливо помітна токсична вимога вдячності. Це стара колоніальна схема, де допомога надається не як акт солідарності, а як інструмент контролю. Ми вам допомогли, значить, тепер ви маєте мовчати і робити, що вам скажуть. Ще один важливий момент – це знецінення. Головний меседж цієї розмови був простий. Ми хочемо миру, але мир – це коли ви здаєтесь. Але ключова помилка Трампа в тому, що він недооцінює українців. Україна вже 11 років доводить, що вона не жертва, а войовнича нація. І жоден аб'юзер, хоч би як голосно він не кричав, не змусить нас здатися. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. А ще це дуже, дуже і ще раз дуже потрібно для правильної роботи алгоритмів Ютуба, які останнім часом чомусь поламалися. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б приємною чи навпаки неприємною вона не була. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди донатом. Всі подробиці є в описі до кожного відео, і ми насправді дуже вдячні за тривалу підтримку більшості наших глядачів. Я вирішив проаналізувати психологічні аспекти публічної дискусії Зеленського, Трампа, Венса за допомогою чата GPT. Не дякуйте. Отже, це справжній майстер-клас з газлайтингу, маніпуляцій та примусу з боку Трампа та його оточення. Розберемо ключові моменти. Звинувачення жертви у власному становищі. Трамп буквально каже Зеленському: ви дозволили собі бути в дуже поганій позиції. Це класика аб'юзера – звинуватити жертву в тому, що вона страждає. Мовляв, самі винні, що Росія вас окупувала і вбиває ваших людей. Тиск і примус до вдячності. Венс вимагає, щоб Зеленський сказав «дякую». Це надзвичайно токсичний прийом – змусити жертву дякувати за допомогу, яка їй життєво необхідна, а потім звинувачувати її в невдячності, якщо вона намагається відстоювати свої права. Маніпуляції поняттям «мир». Трамп заявляє, що Зеленський не готовий до миру. Але під цим він має на увазі капітуляцію України. Це типова маніпуляція, підміна поняття «справедливий мир» поняттям «здача в полон».
Відмова визнавати реальність війни. Трамп постійно говорить, що у Зеленського немає карт, що без нас у вас жодних карт. Це ще один прийом аб'юзера – знецінювати зусилля жертви, стверджуючи, що вона безсила, без милості рятівника. Знецінення жертв війни. Якщо у вас буде припинення вогню, ви повинні це прийняти, щоб кулі перестали літати, а ваші люди перестали вмирати. Але Трамп ігнорує, що припинення вогню без гарантій – це просто передишка для Росії, щоб перегрупуватися і завдати нового удару. Тактика домінування. Трамп постійно перебиває, не дає Зеленському говорити. Він каже: ні-ні-ні, ви і так вже наговорили. Ви не в тому становищі, щоб диктувати нам щось. Це навмисне використання психологічного тиску, щоб встановити ієрархію, де Зеленський підлеглий. Примус до капітуляції під виглядом дипломатії. Венс стверджує, що шлях до миру лежить через дипломатію. Це класична тактика, коли агресору дають можливість продовжувати свою агресію без спротиву. Проекція та підміна понять. Трамп заявляє, ви граєте життями мільйонів людей. Але саме це робить він, перекладаючи відповідальність на Зеленського. Створення ілюзії, що Зеленський щось там винен Америці. США дійсно допомагають Україні, але подання цієї допомоги у формі «ви зобов'язані підкорятися, інакше нічого не отримаєте» – це форма фінансового та військового примусу, а не партнерства. Знецінення українського спротиву. Трамп заявляє, що якби не наше озброєння, ця війна закінчилася б за 2 тижні. Це спроба повністю стерти заслугу українців і представити їх як повністю залежних від Сполучених Штатів. Висновок з усього цього можна зробити такий. Трамп і його команда використали весь спектр аб'юзивних тактик. Газлайтинг, звинувачення жертви, примус до вдячності, маніпуляцію поняттями миру та дипломатії. Це не переговори, це спроба змусити Зеленського прийняти умови, вигідні Сполученим Штатам, але смертельно небезпечні для України. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.